В Білгороді-Дністровському вздовж скверу воїнської слави стартувала патріотична акція «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Всеукраїнський щорічний забіг проводиться на честь загиблих героїв російсько-української війни. Він є одним з форматів вшанування подвигу тих, хто віддав життя, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, і можливістю подяки рідним полеглих героїв. Минулого року він набув статусу міжнародного. Військовослужбовці прокоментували сьогоднішній захід.
Україна переживає важкі часи. 23-й загін морської охорони пройшов бойовий та трагічний шлях. Але ми сьогодні приймаємо участь у патріотичному всеукраїнському заході «Шаную воїнів, біжу за Героїв України» з метою шани пам'яті тих, хто віддав саме найцінніше – своє життя. Вічна пам'ять та повага загиблим воїнам.
У кожного учасника був окремий зареєстрований номер з ім'ям та прізвищем загиблого героя, який ніколи вже не повернеться додому.
Прикордонники Білгород-Дністровського загону долучилися до всеукраїнського благодійного забігу на честь вшанування пам'яті загиблих героїв. Вічна шана кожному загиблому захиснику. Слава Україні!
Героям слава!
Участь в акції прийняли 808-ма окрема бригада підтримки, 25-й прикордонний загін Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України, 23-й загін морської охорони, 8-й гарнізонний будинок офіцерів, управління освіти Білгород-Дністровської міської ради, міський центр дитячої творчості, дитячо-юнацька спортивна школа, вчителі закладів загальної середньої освіти, Білгород-Дністровський педагогічний фаховий коледж, творча майстерня «Мальований півень», молодіжна рада «Молодіжка» та небайдужі містяни. Організатором заходу виступило управління освіти міста Білгород-Дністровський. Як багато болю, як багато сліз пролито за наших захисників. Вічна слава їм та вічний спокій. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.